Міраж 2000 – це майже четверте покоління, і тут унікальне явище – ідеологія. Як би це дивно не звучало. Рафаль набагато кращий, але чому ідеологія? Французи в ті часи, коли це все прокипало, вони вийшли з НАТО свого часу, тому що вони мають свою політичну ідеологію. Вони вважали, що вони мусять мати літак четвертого покоління. Він має особливе компонування. Він не настільки якісний, скажімо, як той самий F-16, і не настільки поліфункціональний. Якщо ми порівнювали Cadillac і Волга, то це відповідно як Citroën і, скажімо, Audi. Щоб ми зрозуміли в такому технологічному підході. Але це не означає, що він не потрібний. Він потрібний. Чому? Перше, ми маємо ракети «Скальп» і Storm Shadow. Це він саме дві ракети може брати на борт. Дійсно, ці ракети інтегрували у старий Су-24. Але ми ж чудово розуміємо, що умовно переставляти двигун з німецької машини на радянську, теоретично це можна зробити, це одне, а коли той так званий принцип рідне, це зовсім інше. Більше того, в них є чудова ракета Міка, яка в якійсь частині краща за ближній і середній радіус тих самих американців AIM-9 Sidewinder і AIM-7 Sparrow, яка на відстані до 80 кілометрів може збивати ту саму крилату ракету. І є лінійка високоточних керованих французьких бомб «Хаммер». Купа інформації. Тобто, звичайно, не порівняти його з F-16, ну, плюс їх суттєво менше виготовили. Суттєво менше. Їх у межах 600 одиниць. Це доволі небагато. Не порівняти з F-16, але розуміючи, що один літак у режимі зенітно-ракетного комплексу для нас представляє цінність, то навіть 6 літаків – це дуже і дуже добре.